Не дочекалися ми від президента мільйон мільярда дронів, тому знову це покладається на український бізнес, українське суспільство, українських волонтерів. І якщо і ми разом з нашою командою розумної політики багато робили для того, щоб здешевшити запчастини для дронів, і вся Верховна Рада, не дивлячись на те, що ви не любите депутатів, голосувала за відповідні зміни, але вирішено станом на сьогодні не все. А саме тому ми зареєстрували законопроекти 12295 і 12296, які стосуються зменшення, скасування мита на ввезення запчастин для виробництва дронів для фізичних осіб. Ну, тобто, ви вдома, ви людина, яка дружить з технікою, паяєте дрони, створюєте нові засоби ураження ворога і передаєте на частини не для себе особисто, а на військові підрозділи. Для вас має працювати така сама преференція. Єдина умова: ви дійсно це маєте передати нашим захисникам під розпис, під документи, так як це відбувається з фондами або з іншими підприємствами, які це роблять. І тоді це збільшить можливість надання допомоги нашим захисникам, диверсифікує ризики, які є сьогодні, коли такі виробництва розміщені на єдиних заводах або фабриках, і зробить ще більше для нашої з вами обороноздатності і для наших з вами захисників. Сподіваюся, що цей законопроект буде проголосований, і таким чином розумна політика разом з усіма адекватними народними депутатами зможе допомогти Збройним силам України.